Темою номер один на нараді були не дороги, не соціально-економічний стан району, ні тим більше рівень життя населення, а питання, яке включає вище згадане та вирішення якого потенційно може змінити ситуацію на краще. Адже говорили про реальну децентралізацію та переваги, які з собою несе об'єднання спроможних громад.
Деякі керівники районів, голови районних рад, голови адміністрації, перечитавши методику, переконалися, що е, не є питання в тому, що має бути, як було запропоновано в першому перспективному плані, що три громади. А методика дозволяє мати більше громад. До прикладу, от Хустський район, перечитавши методику, е, голова адміністрації, голова ради переконалися, що може бути до дев'яти громад.
У великій дискусії, яку започаткував очільник області, аби донести основні положення нової адміністративно-територіальної реформи, взяли участь як прихильники об'єднання, так і ті, хто не вбачає у ній реальних плюсів для громади. Зокрема, скептичну думку висловив один із сільських голів Іршавщини, якого підтримали його колеги.
Об'єднати дві чи три цураві та істровину, стане одна цурава. Вона має буде велика. Як із цього вийти положення? Верніть нам ті податки, які ви нас ви забрали. Дайте нам хоч один раз за п'ять чи за чотири чи як роки пожити, так, як пише закон про місцеве самоврядування. Верніть нам землю, верніть нам податки. Що ви нам лишили п'ять процентів із акцизного збору? Що треба в Лисичі, аби три з половиною тисячі пили у тисячу разів більше пива та й паленьку, би був акцизний збір?
Хоч сільський голова і не проти реформи, втім переконаний, що в ній чимало недопрацьованих моментів. Та все ж останнє слово за громадами, яких, каже Василь Губаль, до цього часу недостатньо і, що головне, коректно інформували.
Ми прийшли переконати людей, що ми їм пропонуємо об'єднатися, щоб е, з громадою, яка фінансово спроможна, яка спроможна, яка розвивається, інформаційно ми маємо бути присутні і людям роз'яснювати нашу позицію, позицію реформ, цих, які відбуваються.
Кожен присутній на великому обговоренні керманич району так чи інакше повинен вкластися у терміни і запропонувати узгоджений з громадами варіант об'єднань. Найгірше з цим поки справляються Берегівський та Міжгірський райони. Загалом в області планують створити більше шістдесяти повноцінних громад.
Ми запропонували і в Офіс реформ свою пропозицію, де ми надали одинадцять об'єднань, об'єднань громад, які так чи інакше, на наш погляд, після роботи робочої групи із роботою фін, значить, місцевих Фінансових ресурсів подивитися, те, що можна використати, мали б, ну, реалії на життя. Звичайно, останнє слово за кожну громаду.
Подібна широка дискусія стала можливою, позаяк офіційний Київ вимагає прискорити процес об'єднання. Втім, без обговорення з громадами, як каже голова Закарпатської ОДА, жодні рішення не будуть прийняті, хай би скільки часу це не займало.
Спроможні громади створюються не для того, щоб звільнити трьох чи чотирьох сільських голів. Реформа адміністративно, в першу чергу адмін, адмінреформа, друге територіальна, вона йде для того, щоб донести послуги, які має надавати, які бере на себе держава, якомога ближче до споживача.
Активну участь у обговоренні взяли і фахівці з питань децентралізації. Вони, в свою чергу, запропонували представникам сільських громад допомогу в тлумаченні основних положень закону та порекомендували, як правильно інформувати населення, аби в подальшому не виникало труднощів.
Офіс реформ має основну таку ціль або основну таку роботу в єдине таке завдання – це інформаційна, методична, консультативна і організаційно-технічна допомога райдержадміністраціям, обласній державній адміністрації щодо розробки такого перспективного плану.
Переважно нарада тривала у форматі питання-відповідь. Втім, брали слово і ті, хто в повній мірі підтримує нову реформу.
Комфортно жити на державній дотації і не розвивати громаду. Але ще раз говорю, це є шанс. Якщо ми не будемо сьогодні говорити за арифметику, а тільки говорити за географію, ми далеко не підемо.
Ми відкриті сьогодні до всіх сільських рад. Ми чекаємо пропозиції до об'єднання. Бо, як сказав міський голова міста Мукачева, що усі сьогодні об'єкти надання послуг знаходяться у центрі міста.
Велике закарпатське обговорення, як його вже встигли охрестити, стартувало. Подібні розширені наради проводитимуться і надалі. Головне, аби в дискусії активну участь брала громадськість.